В Івано-Франківському центрі «Я Маріуполь» до радіодиктанту національної єдності готувалися ще з учорашнього дня. Аби потренуватися і зрозуміти свої слабкі сторони, писали минулорічний диктант, який читав Юрій Андрухович. Та попри це, зізнається маріупольчанка Наталя, хвилюється, наче школярка.
Якесь хвилювання таке, як в школі перед екзаменами чомусь, не знаю. Хоча я розумію, що цей диктант ще, ну, це для мене, я пишу його для себе. Там, ну, щось таке хвилювання трошки є.
Жінка зізнається, колись у школі була відмінницею і українську мову знає, але в рідному Маріуполі розмовляла здебільшого російською. Та переїхавши до Івано-Франківська, після того, як окупанти вигнали її з рідного дому, повністю перейшла на солов'їну.
Ми українці, ми в Україні, і ми маємо знати мову нашу українську і перевірити себе, ну, на знання. Не переймаюсь взагалі за результат, це не важливо. Важливо те, що є бажання говорити, писати українською.
І ось радіодиктант стартує. Акторка Ада Роговцева починає читати текст, написаний письменницею Іриною Цілик «Твій дім».
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Та з кожним почутим словом івано-франківським маріупольцям писати диктант стає все важче, бо кожне речення про пошматований, заклеєними навхрест шибками дім, який щосили намагається бути фортецею, повертає кожного з цих людей у 24 лютого. Переселенка Наталя не стримує сліз, почувши ось цю фразу.
А деколи дім здатен поміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Мені дуже важкий, тому що цей текст про нас.
За чим ви там в Маріуполі найбільше сумуєте?
За своїм домом. Бо то правильно сказано, що дом – то місце сили. І от чого не вистачає того місця сили.
Втім, впевнені маріупольці, їхній дім, їхнє рідне місто вистоїть, переможе і заговорить українською.
Дуже приємно, що стільки багато стало україномовних людей в Україні, тих, що переїхали зараз з Маріуполя, там з інших регіонів, то ми розуміємо, наскільки українська мова єднає нас, і вона нас об'єднує в велику українську родину. Українська – це сила, і це важливо для нас, бо ми вважаємо, що Маріуполь – це Україна. Я так думаю, що як повернемось до Маріуполя, то української мови там буде набагато більше.
А вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».